Воно ж світу ж не буває, бува ж і немає. Кажу, остав, я тобі наберу, поки я тут.
Вода добра.
Офігенно.
Пошта їздить часто.
Я не знаю, я машину їздю, куди мені треба.
Беріть газету.
То він на табак, Коля, бери більше газет.
Не надо.
<laughs>
Бери, бо газет же ж ніде нема.
А пошта довозить вам?
Та, мабуть, ні. Жінка читає в Ютубі оце.
Ні, возять,
Ага.
Ми вас бачимо.
почту возять, ну, дуже рідко, це останнє время. А то раніше було кожну неділю, а зараз
Дуже рідко. А є кому сусідів ще дати газети чи нема?
та нема, повиїжджали всі хати свободні.
Що, серйозно, нема людей зараз?
Нема. Все такі старики, що куди тікати.
А ви що думаєте?
А я думаю, не думаю, я тут родився, я тут і вмирати буду. І категорично. Категорично.
Не, не хочете.
Все тільки через. Вже ж я одну хату потеряв, вже розбили один чермет Покровськ.
Де? Покровськ.
Так, да.
Багато григорівців виїжджає сьогодні.
Це я не думаю, вже ті, що хотіли виїхати, вже повиїжджали.
Але народу мало.
Мало, дуже мало. Є, ну мало. Такі, що, ну як сказати, або старі, або немощі. Земля не зареєстрована чи як, не оформлена.
Не оформлено. І треба робити.
Да. І тепер Російському Совєту воно прийшло, ну а город то треба ж садити, а садити треба, да.
І ви прийшли за послугами. Новогригорівка планує їхати? Евакуюватися?
Я не знаю, я в Водолазьку
Не плануєте.
не хочу. Я хочу додому. До хати.
У Межову?
У Межову.
Сумуєте
Та, звісно.
за домом.
Я і зараз би поїхала.
І що б робили там?
Жила б, а що робити? Свій дом, своє життя там. Ну, в селі немає роботи.
Плануєте виїжджати?
Плануємо виїхати і шукати роботу і жити далі. А там надіємося, що скоріше приїдемо назад.
Є вже.
Далеко, 1200 кілометрів.
Ого.
Івано-Франківськ. Це моя родина, так я поїду туди, а там покаже, може, вернемося назад.
Ви туди. Але Межова сьогодні ще одна батьківщина, так?
Це ну, батьківщина моя, тому що я прожила тут 32 роки. Ніхто не хоче виїжджати, ніхто. Всі хочуть залишитися на своїх місцях.
Всі хочуть залишитися.
Дуже важко, дуже.
А куда вже восьмий десяток? Куда евакуюватися? Ну, скажіть, пожалуйста. Ну, от куди мені восьмий десяток, 73 года. Куди мені їхати? Де що шукати? У Покровську дом був, розбили. Тут батьківський остався, його батьків. І опять евакуюватися. 24 года нам було, ми строїли дом. Уже немає того дому. У Покровську я працювала крановщиком, наверное, годів около 20. Ну а що, куди шукати? Ну скажіть, пожалуйста, грошей у нас таких немає. Ми на пенсії вже давно. Поки будемо тут, уже в крайнім случаї, як вже щось буде тяжело, тоді вже десь будемо.
А поки ще можна
Поки можна, поки будемо сидіти. Ну а що робити?
світло
Ну а що?
є,
Поки є, ну так буває.
зникає,
Так, немає. Ну а що робити? Є, немає. Сидимо.
а газ.
І газ є.
Поки є. А що буде далі, не знаю. Дітей я не бачу, щоб десь ходили. Немає, ні, немає.
Немає.
Дітей повивозилися. Ну, а старі люди, ну, я ж кажу, ну куди їхати?
А про що мріють сьогодні новогригорівці?
А, про що? Щоб швидше закінчилась війна вже, щоб вже щось успокоїлося, щось було нормально, щоб вже хоч як-небудь можна було жити. Вже б якось виживали. А що робити? Огороди садимо, все робимо.
Садите?
Ну, а куди діватися?
І часник на зиму посадили.
Посадила.
А які послуги сьогодні отримували?
Сину дом оформляла. Служить вже до марта місяця 4 роки.
Захищає Україну, да?
Да, 4 года вже він. У марта місяці буде вже 4 роки. Як? Чи то мені десь їхати? Тут зараз земля десь у Дніпрі на правді документи. Мені 73 роки. Я поїду туди. Як ви думаєте?
Важко.
Звісно, важко.
А ви виїжджаєте, скажіть, будь ласка, чи ні?
Та ну думки є, звісно, ну а поки сидимо до кінця.
А як вообще новогригорівці сприйняли те, що треба їхати?
Дуже трагічно прийняли, дуже трагічно.
Дуже трагічно.
Конечно, конечно. Особливо ці учителя наші.
А пошта зараз доносить газети, довозить якісь.
Ну, колись останній раз була в четвер, по-моєму, все.
Але газети є чи нема? Чи то пенсії таке?
Та таке то пенсія, то так запитати.
Ну, є в селі поштарка, яка б розносила газети.
Ні, приходимо самі беремо.
Що вам, газетку?
Ага.
А не приносять, не носять поштарі газети?
Вообще ми з Родинського.
А, ви з Родинського приїхали.
Да, а зараз в Водолазком живемо.
Немає? Нема.
У нас і почта ж рідко.
Рідко.
Той місяць раз була, да, і цей раз це було два рази. Ну,
Є кому дати газету? Може, комусь із сусідів чи нема сусідів поруч? Є сусіди. На проспекті Слобожанському.
мати витяг з реєстру.
Витяг з реєстру.
Да, на будинок.
Тобто добре, що ЦНАП може ще приїхати.
Да, добре, що ще можуть приїхати. Надіємося, що й далі так буде.
Ох так. А як ви взагалі до того, що до 20 числа мають евакуюватися мешканці Старосват?
Це дуже тяжко перенести. Ну, їхати ніде не хочеться.
Ви навіть не шукали.
Шукали, ну, дуже далеко їхати не хочеться.
А як загалом сьогодні новогригорівці ставляться до евакуації?
Не хочуть виїжджати. Люди вважають, що ми їх виживаємо з своїх хат. Кажуть, що тут ще спокійно, нічого переживати. Слав'янка он живе, ніхто їх не евакуює, пошта їздить, больниця, хай сімейних врачів немає, вони онлайн займаються. До нас Не лікарі. Зараз, як визивали скору, на цей тиждень вже пішло, скора під'їжджає туди на траси до Водолазького, останавливаються, а тоді поліція приїжджає, кому погано, забирає і везуть туди. На дом не приїжджають. Оце вже три случаї було тільки за вихідні. Насчет дітей, всі сім'ї з дітьми виїхали. Є люди виїжджають, є якісь пенсіонери, може інваліди, яких діти, може, забирають. А так, в основному, кажуть, нам нікуди їхати.
А ви, власне, шукали житло вже чи ні?
Чесно, поки що ні. Важко. Ну це просто знаючи, якщо покинеш, ти вже сюди не вернешся. Ну, ми ж знаємо, що роблять з хатами.
Їхати нікуди не хочеться. Не хочуть покидати свої домівки.
І ви не хочете.
І я не хочу, тому що в мене живе моя сестра, які приїхали знову Підгородні.
О.
Я б подивилася, ну, на них, і це дуже важко. Ну, хотілося б залишитись вдома і не хотілося ніде їхати.
Я вам
Наше господарство ми ще тримаємо, ще ми нічого.
велике.
Ну, як зараз не дуже велике, ну ще тримаємо корівки. А вже на Водолазькому залишилось одне тільки домогосподарство, яке тримають корів. Всі вже попродали то, що небезпечно. А в нас, зараз скажу, три домогосподарства, які ще тримають корів. Це 5 корів у нас на Новогригорівку залишилось.
Ну так.
До нас приїздить ще з Харківської області молоковоз, який забирає у нас молоко через день.